У Києві відбувся круглий стіл під назвою «Криза як простір служіння». У Патріаршому адміністративному центрі Української греко-католицької церкви говорили про те, як духовність і психологія можуть разом допомагати людям вистояти під час довготривалої війни. Захід організувала благодійна організація «Українська освітня платформа».
Криза як простір служіння. Назва цього круглого стола, вона якраз зосередилася на тому, що є момент, коли стається криза, і це завжди треба розглядати як можливість. Можливість навчання, введення інновацій, швидкого реагування, комунікації, формування нових технологій і підходів і залучення різних стейкхолдерів до співпраці.
Фахівці наголосили, сьогодні багато людей переживають виснаження, тривогу і втому. Саме тому створили програму «Баланс твого служіння». Вона допомагає священикам і лідерам громад краще розуміти тему ментального здоров'я та вчити берегти власні сили, щоб не вигоріти і надалі служити людям.
Співпраця церкви і громадського сектору насправді є надзвичайно важливою, оскільки лише в поєднанні спільних зусиль і спільних можливостей ми можемо давати адекватну, дієву і багатогранну відповідь. Сьогодні розуміємо, що церква, наприклад, несе ціннісні орієнтири, та і з іншого боку, це також мережевість впливу одномоментного, тому що кількість парафій на території є велика, і це одразу мережево ти маєш можливість впливати і діяти.
Цього року програму реалізовують вже втретє. Вона охоплює громади в 6 областях України – Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській та Чернігівській. Робота триває системно, крок за кроком допомагають тим, хто підтримує інших.
В Україні на даний час релігійні громади – це такі структури, які викликають довіру в людей. Будь-яка міжнародна організація, і наша не є виключенням, приходить в громади для того, не щоб робити замість чогось щось, а щоб підсилювати те, що вже існує. Це є питання безпеки, навчати духовенство, розрізняти потребу людини в духовній підтримці та потребу у підтримці ментального здоров'я. Це насправді дуже важливо і це не опція на даний час, це важлива необхідність. Власне, тому ми як організація підтримуємо духовенство, підтримуємо релігійні громади для того, щоб вони надавали комплексну підтримку і, де можливо, робили перенаправлення.
Програму «Баланс твого служіння» сертифікував Український католицький університет. Під час круглого столу учасники також обговорили плани на цей рік, навчальні заходи та подальший розвиток проєкту.
Були вже на завершенні цього проекту, і одна з учасниць, вона сказала, що вона як тільки приїхала на цей проект, вона пішла сповідатися, і священнику нарешті розказала те, що вона хотіла розказати. І в кінці сповіді отець сказав, що він дуже дякує, що вона цим поділилася, А потім порадив їй звернутися до фахівця <laughs> з питань ментального здоров'я. І це так само про те, що є якась межа, знаєте, в якій духовного супроводу, в якій духовний супровід може показати якісь мудрі рішення, які могли би бути наступними.